Не знаємо, приїде він чи ні. Якщо районна комісія зібралася, ви бачите представники районної комісії, я голова цієї земельної комісії, то я міг приїхати сюди півгодини раніше.
Ходи ближче, ближче, ближче.
Я рахую, що вони теж могли приїхати.
Ближче ходи.
Значить, нема такої цієї.
Вони не поважають людей.
Ну, ми не будемо бачити.
Саме себе.
Що ми робимо? Скажуть, що ми сюди приїхали. До нас поступили звернення від підприємців і поступив другий офіційний лист від жителів Кутів, старих Кутів, Слобідки там я, там підписів є, два листки підписів, в яких пише нам, а так як ми очолюємо районну комісію сільського господарства, то ці всі землі, ви знаєте, ці землі сільськогосподарського призначення.
Старих кутів. Всіх, так. Де Петро? Петро!
Тому ми хочемо знати і чути, що тут все робить.
Я знімаю, що хочеш.
Тому що там написали, звернулися, що тут роблять сортовочну. Тут є мусоросвалище, сортувати будуть. Що будуть робити? Проектну документацію вчора я бачив, здалека проектну документацію нам не дають, але ми сьогодні приймемо, ми зараз приймемо, щоб нам предоставили на завтра оцей проект. Ви зараз мені напишете, щоб нам предоставили проект, ми маємо право подивитися, що це є, бо вони там проект у тайні. Сказали, що там вони щось підписують. Що то за проект, хто давав дозвіл на цей проект, яке рішення сесії, ми не маємо. Нам не дали. Але після цього скликання, після рішення нашої комісії, вони зобов'язані нам дати рішення сесії, рішення, от може виконком там щось приймав, потім повинні нам показати, хто переводив ці землі, сільськогосподарського призначення під виробниче, ми цього не бачимо. Хто давав дозвіл, і саме основне почути вашу думку, тому що ваша думка, це все тут записує, вона записує, це все буде написано в газеті, ви бачите, тут знімаєте, преса зразу пише, ми постараємося у п'ятницю написати про це в газеті. Ви повинні пропустити у цьому номері, я думаю, не чекати других номерів, щоб почув цілий район думку села одного, другого, третього і думку, тут, між іншим, в цьому заінтересовані не тільки три села, я рахую, що заінтересований цілий села.
Багато, багато, так, багато.
Ну, а як?
Це перше питання. Друге питання. Ми постараємося, оце все, що ви скажете, яку вашу думку, ми постараємося донести до президію. В п'ятницю буде, напевно, засідати президію, так чи ні? В п'ятницю буде засідати президію. Тому що 7-го є районна сесія, потім сесія буде аж десь у вересні місяці, ви знаєте, там літо сесії не буде. Тому, щоб це питання попало на сесію, воно повинно прийти через президію. Ми є тут три члени президії, ми постараємося, щоб воно прийшло через президію і воно буде на сесії. Якщо щось буде не задовільняти, або я буду вас просити, ви приїхали на сесію 7 числа, сесія відкрита, має право слухати людей і почуєте, що там скаже наше керівництво, тому що музику заказують вони. Ми районні депутати. Ми не маємо під тим впливом, що має районна адміністрація. Районна адміністрація сьогодні має архітектуру, вона підчиняється їм.
Санстанція підчиняється району. Це все є районні чиновники. І тому вони мали би дослухатися і дати відповідь по цих всіх чиновниках, хто підписував. Я вчора питаюся у нашого голови земельної комісії Баранюка. Тут Баранюк вчора був. Я кажу, скажи мені, я маю право знати, голова сільськогосподарської комісії, які це землі сільськогосподарського призначення. Хто їх дав дозвіл перевести під друге цього? Я не знаю. Та як це? Як це? Районний землевпорядник. І ти не знаєш, хто дав дозвіл, що ви кіно граєте? Але це кіно, вони не вірили, що збереться стільки людей, і це кіно зупинять.
Вони все знають.
Ти думаєш, це тихонько розроблять документа, обгородять і почнуть тут. Тому, будь ласка, хто по цьому питанню хоче виступити, виступайте, кажіть.
Ну, а рядом роздано на будівництво агрошкольне поле.
А ми це... Тут не тільки, я вам зараз скажу,
Хто там хоче будувати?
Дивіться, тут не дотриманий ні один розрив.
наскільки я зрозумів це питання.
Ні один розрив. У нас 240 метрів є до
Ні-ні.
А ми живемо тут.
цвинтаря.
Чуєте, наскільки я зрозумів це питання? Річка, раз, труба, два, високовольтна.
А річка?
Я питаюся учора. Я вчора питаюся у нашого цього начальника РЕМу. Це ж наш голова фракції. Він каже, я ніякий дозвіл не давав, там, щоб ту лінію перевести, перенести, треба би область дала дозвіл, перенести і тому подібне. Газ ніхто не знає, Фейчук нічого не знає. Ці тут нічого не знають від цього. Сад.
Тут іде труба високого тиску.
О, що головиха сказала, ви маєте всі знати. Я вчора дзвонив до головихи. Вона поїхала в Київ, відправляє дочку в Канаду, сьогодні там самольотом вона каже, я не можу бути.
Та можна буде робити.
Ну буде представник є. Каже, я підписала документи. Мені сказали, що там будуть якісь мішки сортувати. Якщо там така ситуація, я свій підпис і печатку відзиваю назад, тому що я не сади, це все її екологія. Вона має одна фірма у нас, яка вирощує екологічно чесну продукцію. Ви розумієте? Гречка, сади, овочі, фрукти, це вона екологічно. Я тут.
Сад.
Сад, ну,
Сад.
Де є у Кутах такий сам.
чуєте, це є.
Шановні односельці, дивіться, це сьогодні не виникла так ситуація спонтанно, ні з цього, ні з того. Ми раз і повинні тут зібрати і проти чогось виступати, виявляти свій негатив. Це вже, певно, в Кутах десь така ситуація, вже десь місяців, може два, певно, спеціально створювались такі передумови, щоб нас примусити до того, що тут повинна бути якась сортувальна мусорна станція. Но справа в тому, що дуже прикро, коли цю ініціативу почали підтримувати на районному рівні. Це хочуть
А де є папір, що на районному?
такий папір
Такі підписи проект затверджують, значить на районному рівні вже підтримують.
Та то голова тут спитали, який районний рівень, що ви
підтримує. Слухайте, хвилиночку, дайте я вискажу
Та тихо, бо дай виступити чоловіку, що
розказуєте?
свою думку.
ти?
Я сьогодні хотів би при вас усіх.
За що виступати? Я слухав вже раз, я вже раз слухав.
Було є купа, я вже раз слухав.
Сиди тихо, спокій.
Що слухав?
Ну ти успокойся, люди хочуть слухати не тебе одного.
Я хочу сьогодні вашу увагу звернути на те, що ми повинні сьогодні сказати районній раді фе.
Затикаєш, ти, блядь, затикаєш мене, блядь.
То що це не сьогоднішній день, коли така стоїть проблема в районі. Ми що в районі не годні знайти такого місця, де можна б дійсно робити якусь свалку. Треба туди гроші вкладати, треба може прокласти десь дорогу, треба ще щось зробити. Ну влада, певно, так і місцева, і районна, і так шукає дурничок, щоб зробити на голому місці, зробити великі собі гроші чи ще щось, чи зробити птичку, що ми зробили свалку. Та не допустять тут люди свалку зробити, це запам'ятайте одно.
В районі нехай роблять свалку.
І хотіло би,
І ні в одному селі не допустять, не тільки в Кутах. В Кобаках не пустили, в Соломії не пустили.
це, що немає сьогодні, що в районній раді немає земель запасу, і таких місць, де можна зробити свалку, та можна, просто не хочуть, бо комусь це не байдуже вони.
Але є до тих земель треба вести дорогу, треба вкладати в ті землі гроші, треба. А тут на дурничку, дорога рядом, нічого не треба робити, тут навіть обгорожувати не треба. Так зробили кадастровий, де точки, де слупики забиті, де та земля. Ми навіть не можемо, кадастровий план є, а ми не можемо подивитися межі, бо навіть слупики не забили. Це вже до такого допуститися, що не розумію.
Я вам дам відповідь на ваше запитання. Так, стоїть 5 років у районі, 5 років, ви знаєте, ви теж були депутатом і місцевого, і районного, значить, ви знаєте, 5 років, може більше стоїть питання створити це мусорозвалище. Я вам скажу, ніхто у своєму селі не хоче. І ми такого села навряд чи знайдемо. В Кобаках, ви знаєте, що кінчилося. Бійками, скандалами заборонили. Ви знаєте, що робиться у Вербовці. Скандали, бійки заборонили. Хотіли робити в горах, заборонили. Хотіли робити в лісі. У лісі не так просто зробити. Це екологічний ліс, це не так просто туди вивезти сміття. Це треба, щоб міністерство дало дозвіл. Ну вони знайшли, наскільки я зрозумів, що вони зараз знайшли голову, який дав згоду. І дав згоду, і він чим прикривається. Він каже нам, що він, це не він, це районна, це місцева, оця Кутська селищна рада, сесія дала йому дозвіл. Це він дав дозвіл. І тепер, коли ми поставили питання Шинкарукові, голові нашої районної адміністрації, чому іменно в Кутах? Я тут живу, що ти в Кутах це свалиш робиш? А він каже, це не я роблю. Подивіться це рішення. Томащук приніс документи, що він згідний, аби у нього в Кутах було свалище. І при чим тут районна, що може я питати Шинкарука?
Та це не сьогодні перший рік, Орест, це вже давно це питання масірують, щоб в районі було це.
Вже 2 роки висить мусорник над районом.
Це що? Ну є місця, ніхто не хотів займатися.
Та Томащук сам не міг це рішення винести, ви
Ще Павлюк, бувший депутат
Ну я не знаю,
депутат.
обласної ради.
це місцевий депутат.
Але це треба питати депутатів.
Ну,
Якби він не був ініціатором, то не було б
Закрити.
Ще Павлюк, бувший депутат
цього. Якби був ініціатором, цього б не було. І все.
Слухай, якщо депутати знають, то що ти підписуєш?
обласної ради, з комісії визначили, де місце, де зробити мусорозвалку.
Депутати не знають.
Ну, куди приїхав?
Тихо, до мене депутат не підходив і не питав мене, чи я
Владі цього не потрібно.
Добре, а де є ваші депутати?
згідний.
Скажіть, назвіть мені ваші.
Нема нікого, а де депутат?
Толя, ну ходи сюди.
Шановний пане,
Один депутат.
шановний пане, ви говорите, що районна рада підтримує дане рішення. Ми це не підтримуємо. Ми це не підтримуємо. А землями розпоряджається селищна рада.
Ні. Не сказано, що районна рада підтримує.
Місцева. А так, вона розпоряджається, це вона таке видає рішення. Районна рада проти. Ми проти того, і ми спеціально прийшли, щоб захистити вас. А ви нас вже звинувачуєте, що ми за.
Ну, але то тепер ви не могли зробити,
О.
Та не ви, не треба, о,
ви не шукали того.
Питання мусору вже 2 роки над районом висить.
ви звинувачуєте.
От, і хотілося, ми би хотіли зараз районні депутати, хотіли би, а ну, разом не говоріть.
От запитаємо в них, до чого їх вибирали, до чого вони село доводять.
А ну, будь ласка. А ну, о. Ви зараз більше на нас звинувачуєте. Ми спеціально приїхали з району, спеціально приїхали, щоб вияснити це питання, щоб навіть і вивчити ще його, тому що я і не знав, що тут таке робиться. Хотів, це не на районному рівні, що ми вже знаємо і це підтримуємо. Ми це не підтримуємо. І хотілося б бачити, щоб хтось виступив із членів виконкому, якщо немає депутатів Кутської селищної ради.
Вони зараз будуть, немає тут.
Чого їх тут немає нікого? Ми тут вже чекаємо півгодини, ми змогли приїхати, ми захищаємо вас, хочемо вас захистити, а їх немає.
Ви вибачайте, бо просто нема нікого з влади місцевої, то мусить такого
Так що, будь ласка, нас не звинувачуйте.
Ну тут є декілька наших.
нападати. Ну дивіться, я вам розкажу просто, що має тут бути. Тут має бути сміттєсортувальний пункт по плану. Я можу так в двох словах розказати, що таке є сміттєсортувальний пункт.
Я сказав тут.
От потужності сміттєсортувального пункту заявлені 5 тисяч тонн на рік. 5 тисяч тонн на рік – це є 500 кг у годину переробки. При тому, що тільки 50% результат сміттєпереробки може піти, це може бути макулатура, скло, пластмаса. Остальних 50% вони будуть залишатися тут. І щоб їх тут не залишатися, треба їх кожен день вивозити. Це не знімає проблем. Куди вивозити? Вивозити можна тільки в Надвірну, тому що там є офіційне сміттєзвалище. Так? Або десь захоронювати тут. Щоб організувати сміттєпереробний пункт, тут потрібен, щоб був склад сировини. Склад сировини при потужності 500 кг в годину повинен бути якнайменше, ну, з 500 тонн.
І скільки він тут місця займе?
Ви уявіть 500 тонн мусору, як воняє.
А скільки місця займе тут?
І скільки місця, гектар тут не обійдеться, гектар вони виділили.
А повінь? А коли повінь? То йде все з рікою.
Так. А гектар вони просто виділили. І якщо, а у 2002 році, хто пам'ятає, як там текла, як базар перегородила вода? То якраз по тому місці вода текла. Це весь мусор піде в Слобідку.
А екологія куди дивиться?
Так. Так. Це є зона затоплення. Це по-перше. Навіть якщо дивитися, якщо б тут були розриви, це організовували. Це просто людям забили голову, що це є сміттєсортувальний пункт. Тут приїхала машинка, висипала, жіночки руками перебрали. І все.
А дома хай кожен собі перебирає мусор.
Оце так вони розказують. Сміттєсортувальний пункт, куди треба вкладати гроші, це є потужне виробництво, яке недоцільне при меншій потужності, ніж 5 тисяч тонн у рік.
Ні, це чому? Альфатора зробити з різного боду в центрі і понападати село.
Ви уявіть, 5 тисяч тонн у рік, це ці район тільки чекає, щоб десь офіційно появилася якась структура, яка займається мусором, і туди офіційно погнати весь мусор.
І возити на двірну чого не
Ми приймемо мусор цілого району тут.
Так. І треба називати речі своїми іменами, що тут буде сміттєзвалище, тому що вивезти результат, ніхто, по-перше, його сортувати не буде, треба дивитися правді в очі, так. А навіть якщо буде, то вони з результатами сортування, вони все, що добре, виберуть і відвезуть за гроші, продадуть. А все, що остальних 50% мусору, воно тут так і умре. І потім районна рада потім буде виділяти гроші, тому що цю зону об'являть зоною стихійного лиха і ще будуть виділяти сумасшедші кошти для того, щоб це все вивезти, зробити тут порядок.
Запалять, та й будуть люди бігати. Їм доста одну машину висипати,
Так що не треба лікувати людей сміттєсортувальним пунктом. Вони цю проблему спеціально.
А як одну машину кинули, так вони
Дивіться, ще одне, задумайтесь. Мусор з Куту, проблема, нема куди вивезти, нехай. Ну можна вивозити його частково. Сільрада не може справитися повністю. У нас є машина, вивозьте в ту надвірну частково, вивозьте в центр. Хоч частину, хоч трохи вивозьте, але не вивозять ні одної машини.
Що згорить, є, що згорить, а що не згорить?
То цю проблему спеціально створили, щоб...
Добре, а питання таке, до сьогоднішнього дня де цю мусорку тримали? Де вона існувала? До сьогоднішнього дня.
Нема в районі мусорки. І це є проблема району.
Ну, то
Але нам треба, щоб Орес
Але вона не
20 років при
об'яснили.
вирішує.
Україні жили без мусорки, а тепер треба побудувати, а як
Але це не вирішує, що його організують в кутах.
Скільки коштує
же?
Да.
машина мусору, щоб вивезти її в Надвірну, треба з цього питання підходити.
Дивіться, ще одне цікаве питання голові задати. Чому з тої сторони кут за мішок беруть 3 гривні, а з цієї сторони по Снятинській беруть 6 гривень? Чому різниця в цінах є в кутах за мусор?
Голова!
Це не вихід, голова.
Сільська рада не годна знайти, аби машину заплатити, аби вивез мусор.
Так.
А на це є? А добре, що гроші хоч збирають по хатах.
А гроші він пояснив депутатам, що гроші, питайте у нього на сесії, коли це приймали рішення.
Хто ще хоче? Хто хоче ще сказати, тому що то все, що ви сьогодні скажете, ми це все записуємо, ми це все буде поставлено через газету.
Ну а цей базар що, закриває так, як ми підприємці маємо?
Ходіть сюди.
Орес, давайте в кінці ми проголосуємо, хай народ скаже.
Ну а чого так, як ми є
Ні, ні, перше не висловлюються, а потім будемо
ми
Так, хай народ скаже.
сказати.
підприємці маємо, платимо патент, платимо все. Чого вони нас хотіли відси вигнати? Ми б хотіли знати. За що?
А я живу тут.
Ну ви ж а ми платимо 400 пенсійні, знаєте всі. Копійку в копійку треба заплатити.
Так.
Щомісяць кварталу 324 гривні треба заплатити. За все платимо, ну за що нас вигнати відси, за що?
Та як тут буде мусорник, то вже базара тут бути не може.
Ну та зато ми
Ну а за що?
куди ми маємо йти?
Він каже, що прийшло 5 гуцулят, а є більше.
По-перше, люди самі підуть, бо в сморід ніхто не піде сюди.
Та це базар байка, ще базар, а ті люди, що живуть, А куди?
Є около 1500, ну то чого ж так?
Базар буде другим базаром, а де ми маємо
А люди
Я се не пішов в слово гуцулят, я це
йти?
кілометр летить, муха, летить кілометр.
бачу. Ну але чого п'є більше?
До чого ріка пробирати, до того ще й мусор.
Доки вони нас мають пужити, що ми знесемо, заберемо, хочемо знати, коли це буде.